Слава героям! Хочу поговорити з вами про ваші відчуття від головної внутрішньополітичної події, яка відбулася на тому тижні, та кадрові ротації у Кабінеті міністрів України. Багато і ваших колег, у тому числі у наших публічних розмовах в етерах, не виказували оптимізму, але от президент України Володимир Зеленський мотивував ці зміни тим, щоб надихнути, дати нову енергію політичним процесам. Як ви відчуваєте, чи буде цей імпульс впроваджений наявно у життя?
Дивіться, коли потрібні якісь дії, а замість них пропонують імітацію, то сподіватися на якийсь результат марно. Більше того, давайте відверто казати. Сьогодні є запит на тих людей, які можуть змінити ситуацію. Чи можуть ті люди, які прийшли, змінити? Ні. Чому? Ну, як мінімум, тому що вони будуть не самостійними, а будуть тими, хто будуть виконувати вказівки та команди 5-6 менеджерів Зеленського. Наші західні партнери вже давно кажуть Зеленському про те, щоб він відмовився від контроля над Кабміном, який йому не притаманний і на який в нього нема повноваження, але які через те, що він монополізував владу і перейняв на себе все, фактично така влада в нього з'явилася. Так от, ну що, ну зараз Татаров буде давати команди, як і раніше давав команди, а Єрмак буде давати команди. КУЛЕБА просто перейшов до Кабміну для того, щоб ввійти в курс справ. Це та ж сама ситуація, як і з Сибігою, коли Сибігу підкинули, вибачте, призначили в МЗС Кулебі, щоб він зайшов в курс справ і після цього став міністром. А Кулебу, зараз Олексія КУЛЕБА, який дуже близький до Офісу президента, не просто тому, що він там працював, а тому, що він дуже близький до Андрія Борисовича Єрмака, найвеличнішого, хочу нагадати, ні, не найвеличнішого, найвпливовішого завгоспа всіх часів і народів України по версії журнала «Таймс». Так от, він фактично його делегував туди, для чого? Щоб він зайшов в курс справ, а потім ви побачите, можна записати це, занотувати десь, але його будуть намагатися призначити прем'єр-міністром. Це така тестова історія, як вона пройшла з Сибігою, один в один. Тому ми будемо бачити і далі імітацію бурхливої діяльності. На жаль, на щось позитивне не варто розраховувати. І ще одне останнє. Дивіться, коли ми бачимо, як призначають людей, які не є політиками, які не несуть взагалі ніякої відповідальності, які просто призначаються волею Єрмака і Зеленського, то ми повинні розуміти, ці люди будуть орієнтуватися на те, щоб виконувати будь-які забаганки цих людей, а не працювати для отримання результату. Тому що для того, щоб працювати, треба сперечатися, доводити свою позицію. У них позиції немає. Їх позицію їм розповість Єрмак і 5-6 менеджерів. От і все. То чи варто сподіватися на щось? Ні, не варто. Тут головне, що не зняли того ж самого Галущенка, при якому величезні проблеми з нашою електрогенерацією, при якому величезні проблеми з отраслю, який постійно все, що пов'язано з ним, пов'язано з корупцією, який є людиною, якого пов'язують з Деркачем, на якого накладені санкції як Сполучених Штатів, так і України. Тому ще раз кажу, тих, хто корисний і, скажімо так, має відношення до схематозу, в офісі не замінили. А от тих, кого можна було скинути як баласт або обміняти кудись, ну, як, наприклад, з Верещук сталося, то так і сталося. До речі, по Верещук я провів опитування в себе на YouTube-каналі і Telegram-каналі.
Угу.
І мені було цікаво, як ви вважаєте, вона там все розвалить чи що? Народ каже, що нічого взагалі не треба чекати, бо, дивлячись на її результати в Мінреінтеграції, зрозуміло, що в Офісі президента гірше вже не буде.
Бориславе, ви отак от на самохить споминули про позицію прем'єр-міністра, коли говорили про Олексія Кулебу та його призначення, але ж от джерела у політичних колах, я не знаю, як ваші, от мої у тому числі.
Ви про Свириденко? Свириденко не заходить.
Ні-ні-ні.
Не пройшла презентація, Свириденка не зайшла.
Кажуть, що Денис Анатолійович Шмигаль відстояв свої позиції і зараз, ну, на відміну от там ситуації, яка була, приміром, там кілька там, місяць тому, може два, він себе дуже комфортно зараз почуває. От, а ви кажете про те, що гіпотетично може пан КУЛЕБА стати прем'єр-міністром. Це ви на чому базуєтеся?
Це на злих язиках з Банкової, які чомусь ні разу ще не помилилися, коли повідомляли інформацію.
Угу.
Більше того, хочу нагадати, що Сибіга теж не був призначений вчора або там 2-3 місяці тому. Якщо пам'ятаєте, його достатньо давно призначили і тільки зараз призначили міністром. Потрібен час для того, щоб людина зайшла в курс справ, зрозуміла, як це працює, перейняла на себе всі комунікації. Тому не треба чекати, що це буде сьогодні, завтра або за 2 місяці. Ні, що ви. Але вже готують заміну. Потенційна заміна готується, тому що Єрмак хоче консолідувати владу, про що пише і західна преса. Вони пишуть, що це не заміни Кадрові та якісні – це консолідація влади в руках одної людини. І, до речі, це не Зеленський. ЗМІ про це пишуть, це Єрмак. А КУЛЕБА теж саме. Тому що Шмигаль при всіх варіантах все ж таки він орієнтується на Зеленського. А Єрмаку потрібен той, хто орієнтується тільки на нього. Він хоче бути абсолютним регентом. Все класично в середньовічній політиці.
Так, тут вашу позицію почули, подякували за неї. Про Верховну Раду трошечки хочеться поговорити з вами, пане Бориславе. Як вам ті процеси, які відбуваються у парламенті? Ну, хоча б у цій частині, що реформу оподаткування, бачите, не сприйняли депутати, принаймні голосування стверджує так.
Почекайте, я поки що нічого не бачив. Так можна сказати, що, наприклад, того ж Дмитра Кулебу депутати не захотіли відпускати.
Угу.
Але після зустрічі з президентом і деяких погроз і пояснень, що може з ними бути, вони всі віддали голоси.
Ну, врешті-решт. Угу.
До речі, у Верховній Раді є завжди військовополонені.
Угу.
Вибачте, представники ОПЗЖ, які готові підголосовувати Офісу президента, а щоб їх не чіпали і не згадували, як вони їздили до Москви і зустрічалися там разом з Медведчуком і з Медведєвим і іншими представниками російської влади, як вони розповідали, що не все так однозначно, як вони казали про те, що з Росією треба мир, ми треба миритися, тому що ми ж один нарід, і далі, далі, от що все це їм не пригадували, вони підголосовують і далі. Тому ще раз кажу, про це давайте поговоримо потім, коли побачимо.
Угу.
Розумієте, у нас ще попереду 1 жовтня повинна виконати бути один з маяків, який поставив нам МВФ. Якщо хтось забув, це реформа митниці. І якщо її не відбудеться, у нас будуть великі проблеми. І знову повернуться до податків. Ще раз кажу, вони не хочуть... Бачите, оце дивіться, давайте так, коротко.
Угу.
МВФ каже, ломайте схеми, митниця повинна працювати прозоро. До цього це ж казала пані Пенні Пріцкер. І до цього це казали інші експерти, і навіть депутати Верховної Ради кажуть, треба ламати схеми, тому що тільки на тому, що ходить контрабандою або контрафакт, який проходить через кордон, алкоголь, тютюн, зерно, електроніка, все інше. Так от, як тільки це почне проходити не контрабандою, а реально український бюджет отримує зі старту мінімально від 5-6 мільярдів доларів. А взагалі, якщо навіть частково припиниться вся контрабанда, до 10 мільярдів. Про це кажуть і експерти, про це кажуть і західні наші партнери. Ну, що ще не бачу бажання у нашої влади різати оцього гусака, якого вони не общіпують, а якого вони обдирають зранку до ночі. Так от, давайте відверто казати.
Коли їм будуть казати, або давайте ви будете проводити реформу, або ми не будемо вам давати нові гроші, нове фінансування, нове кредитування, а вони скажуть, хай вам грець, не треба, ми схеми різати не будемо, але ми краще підіймемо податки. Тому я не дивуюся, я чекаю. І ще хочу нагадати один приклад. Якщо ви забули, то у нас з 1 вересня піднялися акцизи на пальне. Так от, підписаний він був заднім числом, і ви це ж теж пам'ятаєте. А хто вас, що вас дивує? Тому те, що зараз щось не відбулося, це не говорить, що воно завтра ще не відбудеться. І депутати, як послушні барашки від «Слуги народу», проголосують за це. Тому що на кожного з них є тека, на кожного з них є деяка інформація, і кожен з них зараз хоче, щоб його не чіпали, як можуть зробити це в Офісі президента.
Бориславе, а як повернути суб'єктність парламенту дев'ятого скликання, якщо її немає?
Дев'ятого вже ніяк. Дев'ятого вже ніяк. Кажу, як є. Дивіться, для того, щоб повернути суб'єктність, для того потрібно бажання. Бажання повинно базуватися на розумінні того, що суб'єктність – це частина функціоналу парламенту. І бажання у парламенту відігравати цю роль. Ця роль відіграється невеликою кількістю опозиційних депутатів, які не впливають на прийняття рішень. Саме тому ми бачимо сьогодні, що парламент взагалі, він не впливає ні на що. Це інституція, яка голосує за те, що кажуть з Офісу президента. До речі, про це кажуть і самі депутати, не дуже ховаються. Вони кажуть, так, за це хотів Офіс проголосувати, тому ми голосуємо. За це сказали не голосувати або вийти взагалі з залу. Все, і все зрозуміло. Тому ці люди, вони <clears throat> не готові. Тільки після того, як буде переобраний парламент, можна про щось говорити. До речі, хочу звернути вашу увагу, що в парламенті зараз дуже хитка ситуація у фракції «Слуга народу». Вони залишилися, якщо не помиляюсь, щось 333 людини або 332 людини, щось таке. Так от, <clears throat> як тільки їх стане 225, треба створювати нову коаліцію і треба створювати новий уряд. І це найцікавіше. А найцікавіше це тому, що влада, розуміючи це, не хоче цього і уникає, як може, самої можливості. Для того навіть не виганяють з фракції Задорожнього депутата, «Слуги народу», якого спіймали на хабарі, який фактично вимагав гроші у громади, яка за нього проголосувала, це за те, що він не буде заважати їм будувати водогін. Він каже: давай так, ви мені 10%, і це на аудіозаписах, які виклала НАБУ є, а я вам не буду заважати. І ще 4% для правоохоронців, що, до речі, говорить про те, що це спайка. А це вже така, знаєте, Організовано злочинне угруповання. І дивлячись на це, його не виганяють, тому що розуміють, що мінус один депутат – ще один крок для того, що розвалиться ця монобільшість. Вони готові тримати в себе зараз все, що завгодно. Навіть готові повернути гвалтівника Іванісова, я впевнений в цьому. І якщо б можна було Трухіна повернути, якого визнали «Слуги народу» Трухіна, якого визнали першим депутатом-корупціонером Верховної Ради 9-го скликання, вони би його повернули. Їх зараз все влаштовує, аби не втрачати владу. Це той самий момент, коли репутація для них взагалі нічого не варта, а влада і можливості, які влада надає, а також схематоз, до якого вони дотичні, мотивує їх робити саме так. Тому від цього парламенту я не чекаю нічого.
Бориславе, спасибі вам велике за те, що знаходите час і вранці теж бути при живому етері. Ще є багато питань, тому запрошую вас до нових зустрічей із нашими колегами на прямому, у тому числі, ну і в рамках наших діалогів. Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання, був з нами на живому зв'язкові.